Вітаю вас на каналі Зрозуміла Історія. Як завжди, прошу підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити коментар. Сьогодні говоримо про молодіжні та дитячі громадські об'єднання. В даний час зростає інтерес до таких організацій. Слід розуміти, що молодіжні організації здійснюють виховний вплив на дітей, підлітків, вони сприяють захисту законних, соціальних, економічних, творчих, духовних та інших інтересів молоді. Діяльність дитячих та молодіжних організацій врегульована Законом України про молодіжні та дитячі громадські організації. Учасниками молодіжних організацій можуть бути особи у віці від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Учасниками дитячих організацій можуть бути громадяни віком від шести до вісімнадцяти років. Прикладом молодіжних організацій в даний час є, наприклад, Пласт – Національна скаутська організація України. Пласт є найстарішою та найбільшою скаутською організацією в Україні. Її метою є всебічний розвиток молоді на засадах християнської моралі та патріотизму, виховання відповідальних громадян. Пласт пропонує дітям та молоді різноманітні заняття, такі як мандрівки, таборування, спортивні змагання, навчання навичок виживання та лідерства. Організація, безперечно, сприяє фізичному, інтелектуальному та духовному розвитку, формуванню громадянської позиції та національної свідомості. Далі згадаємо Спілку української молоді. Це патріотична молодіжна організація, яка ставить за мету виховання молоді в дусі національної свідомості та державотворення. Організація проводить виховні та культурні заходи, табори, змагання, спрямовані на формування патріотизму, лідерських якостей та громадянської відповідальності. Спілка української молоді об'єднує в собі молодь різного віку, від дітей до студентів, пропонуючи програми, адаптовані до кожної вікової групи. Організація акцентує увагу на розвитку фізичної культури, інтелектуальному розвитку та духовному зростанні своїх учасників, збереженні та популяризації української культури та традицій. Також наступну організацію згадаємо Національну організацію скаутів. Вона є однією з найбільш відомих організацій в Україні, вона входить до Всесвітньої організації скаутського руху. Її метою є сприяння розвитку молоді через неформальну освіту, навчання навичок, розвиток лідерства та громадянської активності. Організація акцентує увагу на екологічній свідомості, на здоровому способі життя та служінню громаді. А далі розглянемо етапи створення молодіжної громадської організації.
По-перше, треба сформувати ініціативну групу. Треба зібрати однодумців, які поділяють спільні цінності та мають бажання працювати на благо молоді. Наступний етап – це треба визначити мету та завдання організації, згодом розробити назву та символіку. І обрати назву треба таку, щоб вона відображала суть діяльності організації. Треба розробити символіку, тобто логотип, емблему. Згодом наступний етап – це підготовка статуту. Статут – це основний документ, що регламентує діяльність організації, її структуру, права та обов'язки учасників. Згодом треба провести установчі збори, тобто організувати збори засновників, на яких буде прийнято рішення про створення організації та затверджено статут. Треба обов'язково оформити протокол таких зборів. Треба зафіксувати рішення установчих зборів у протоколі, де вказується обов'язково дата, місце проведення, присутні особи та прийняті рішення. Згодом готується пакет документів для реєстрації. Треба зібрати всі необхідні документи, включаючи заяву, статут, протокол зборів, відомості про засновників. І всі документи подати на реєстрацію. Треба звернутися до територіального органу Міністерства юстиції України або до Центру надання адміністративних послуг для реєстрації організації. Ну і зрештою необхідно буде отримати свідоцтво про реєстрацію. Після успішної реєстрації в цьому свідоцтві буде підтверджуватися офіційний статус організації. Ну і треба далі починати діяльність, реалізовувати заплановані проекти, заходи, залучати нових учасників та розвивати організацію. І наостанок важливо зазначити, що для реєстрації молодіжної організації засновниками можуть бути громадяни України, які досягли чотирнадцятирічного віку. Також особи старшого віку можуть бути членами організації, але їх кількість не повинна перевищувати десять відсотків від загальної кількості членів. Детальнішу інформацію щодо реєстрації громадської, молодіжної або дитячої організації можна знайти на сайті Міністерства юстиції України або в центрах надання адміністративних послуг. Дякую, що дивились моє відео. Не забудьте підписатися. Успіхів!